Він фліртує з офіціантками, продавщинями і взагалі з усіма, і навіть при вас. І коли ви обурюєтесь, він каже: ти що, я ж не сплю з ними, да? Ти що, істеричка? Що насправді відбувається? Він демонструє до вас повну неповагу, причому публічно і причому у вас на очах. Флірт при партнері – це не просто спілкування, це навмисне приниження. Коли ви починаєте обурюватись, це природня реакція. Але він перевертає все з ніг на голову. І проблема вже виявляється не в його неадекватній поведінці, а нібито у вашій неадекватності. Ти занадто ревнива, тобі все здається, ти думаєш, що ти краща за всіх. Таке ви можете чути. Нарцис дуже часто використовує флірт як інструмент контролю, щоб викликати у вас відчуття ревності, неповноцінності, да, і страху. Страху втрати. Йому потрібно, щоб ви почувались недостатньо хорошою, щоб тримати вас на гачку. І він використовує такий газлайтинг. Що можна робити у відповідь? Варіантів дуже багато, але спробуйте зробити те саме, пофліртувати з іншими чоловіками при ньому, щоб він це побачив. І подивіться на його реакцію. Найскоріше там буде просто істерика. І саме в цей момент ви і побачите, йому можна, а вам ні. Це такий інструмент нарциса для вашого контролю. Хороша новина, ви не зобов'язані це терпіти. І поки ви мовчите і посміхаєтесь, це як такий для нього дозвіл на продовження.